Христос посеред нас, дорогі друзі! Якщо вас цікавлять питання, де шукати сенс буття, як здобути перемогу над смертю або що таке досконала любов, тоді програма «Православний вісник» допоможе вам отримати на них відповіді. Прямо зараз ми спробуємо зробити це, ушанувавши святих із ближніх печер Київської лаври, побачивши, чим живе сучасна церква в особі її вірян. А на завершення дізнаємося, хто та як пише сьогодні православні ікони. Колись іще юнаком, читаючи життя перших святих, я дивувався, як могли єгипетські відлюдники їсти тільки хліб та овочі і то трохи, та при цьому жити майже 100 років. І от сучасні медики встановили, обмеження в їжі позитивно впливає на здоров'я людини та навіть може додавати років життя. Тож користь подвигів єгипетських ченців доведено наукою. Але не варто їхати до Єгипту, щоб отримати майстер-клас із аскетики. Прямо поруч із нами є своє потужне джерело аскези і благодаті – Свято-Успенська Києво-Печерська лавра. 11 жовтня ми вшановуємо преподобних отців з її ближніх печер, які є прикладом справжнього духовного подвигу.
Преподобні Печерські. Скільки прочан лине щодня до нетлінних мощей цих світильників віри, важко навіть злічити. Про духовні подвиги преподобних розповідає Києво-Печерський патерик. У ближніх печерах знайшли свій вічний спокій 73 святих. Готуючи цей сюжет, ми вирішили розповісти, як шанують пам'ять преподобних ченці Києво-Печерської лаври, а передусім ті, хто отримав імена святих у постригу. Ближні печери ще називають Антонієвими на честь засновника монастиря.
Вважаю великим благословенням Божим те, що я можу вже багато років жити і нести свій послух на цьому місці, коли на місці, яке колись обрав преподобний Антоній. Тоді це були зарослі, ліси, а тепер така краса, і саме основне – це духовна серцевина нашого українського народу і нашої церкви. Тут кожний клаптик землі пропитаний потом, молитвою, постом багатьох сотень, мабуть, тисяч тих людей, які послідували преподобному Антонію.
поселилися, колись в пещери. Я вдячний Богу за те, що маю можливість кожен день ходити по цій землі, брати благословення, духовне благословення у преподобного Антонія і в інших подвижників, які тут лежать своїми нетлінними мощами, які тут колись просто були, тому що дуже багато святих, які брали благословення на свій подвиг тут, але несли його далеко за границями і нашої вітчизни, і самої Києво-Печерської лаври.
Згадаймо ще одного ігумена Печерського – Варлаама. Тут у лабіринтах ближніх печер є невеличкий храм, заснований ще у 17 столітті, освячений на честь преподобного.
Преподобные, каждый поступал из разного звания. В основном были, естественно, простые люди, из крестьян, из ремесленников, но есть целый ряд преподобных, которые вышли из знатных родов, из боярских, из княжеских даже. Но среди них был Варлаам, игумен Печерский, он был известный человек, его отец был боярином у великого князя, и, понятно, он вырос в роскоши, в неге, но Господь призывает из всяких. В его житии, конечно, много можно чему поучиться, но лично для меня как бы он есть образец именно добродетели, послушания и к тому, что как человек может от всего отречься и предать руки свои, свою душу, свое тело, весь ум свой в руки игумена и братьев, и быть образцом добродетели, послушания.
У день пам'яті святого його нетлінні мощі піднімають у верхній храм для поклоніння під час літургії. А зовсім поруч із храмом преподобного Варлаама у тихому куточку рака з мощами преподобного Полікарпа. Архімандрит відомий як укладач житті святих угодників печерських. За достойне чернече життя і духовну розсудливість був поставлений ігуменом обителі, яку очолював упродовж 18 років, а подвизався в монастирі ще зовсім юним отроком.
Кожен раз, коли я підходжу до свого преподобного, перше почуття, яке виникає в моїй душі, це сором. Тому що преподобний Полікарп при постригу в чернецтво мене взяв під свій покров. І дуже соромно, що я не завжди живу, як належно жить монаху. Друге почуття, яке виникає, це моя вдячність за те, що преподобний мене визнав за свого і прийняв своїм чадом. Я дуже щасливий, що не тільки можу до ікони прикладуватися, а до тіла преподобного, до його святих мощей.
І завдяки цьому іще глибше відчувається зв'язок із ним, і ще більше відчувається його допомога і підтримка. І я і вірю, і надіюсь, що преподобний сугубо за мене молиться і з всієї своєї сили, від всього свого дерзновення, яке має перед Богом, перед престолом небесним.
Начальники монастиря та лаврські привратники, просфорники і зодчі, лікарі, різні за віком та посадами, вони своїм праведним життям і подвигом духовним заслужили у Господа святості. Про подвижництво лікаря Агапіта Печерського нам розповів архімандрит Феодосій, теж лікар за освітою.
Преподобний Агапіт Печерський являється учнем преподобного Антонія Печерського, засновника Печерського монастиря. Проживав наприкінці XI століття, і за все своє життя він відомий нам кількома чеснотами. Ну, по-перше, це його любов до ближніх, по-друге, це дар, який отримав преподобний Агапіт від Господа Бога зцілювати людей, і велике його смирення. І любов не тільки до тих людей, які приходили до нього за зціленням, а навіть і до своїх явних ворогів. Преподобний Агапіт Печерський всіма християнами вшановується як лікар, як покровитель монахів і покровитель взагалі всіх лікарів. Тому, я думаю, і я навіть не знаю ні однієї віруючої лікаря людини, яка би не зверталася до молитв до преподобного Агапіта, по молитвам до преподобного Агапіта Печерського. І сам особисто отримую допомогу, і мої пацієнти отримують таку допомогу. І навіть більше того, моє своє воцерковлення, навчаючись в медичному університеті, я пов'язую безпосередньо з преподобним Агапітом Печерським. Тому що храм, який існує і по сьогоднішній день на території медичного університету імені Богомольця, це був той храм, з якого я, по суті, почав такі перші свідомі кроки свого церковного життя, яке закінчилось тим, що я, <laughs> знаходячись в Києво-Печерській лаврі, являюсь лікарем, священником, монахом. І я от саме це пов'язую все із молитвами преподобного Агапіта Печерського.
Кожен, хто бодай раз побував у печерах, не може не відчути благодаті, що йде від мощей преподобних. Є серед них і люди легендарні, такі як Ілля Муромець та Нестор Літописець.
Кожна обитель має свою історію, має свої традиції. Всі монахи Печерської лаври за традицією носять імена печерських подвижників. Тобто всі печерські монахи особливо щасливі, тому що мають можливість щодня за будь-якої проблеми, тривоги, якоїсь духовної кризи Звернутися до свого покровителя, який знаходиться тут же, і попросити у нього святих молитв. Мій преподобний Пафнутій покоїться в дальніх печерах. Я до нього часто звертаюся, тому що теж, <laughs> як і будь-який монах, маю і духовні і падіння, і проблеми, і якісь незрозуміння, і я до нього звертаюся з молитвою і відчуваю його прихильність, відчуваю його допомогу. Але по своєму послухові я найчастіше звертаюся до преподобного Нестора Літописця, який тут лежить, покоїться святими мощами. Преподобний Нестор є покровителем не тільки монахів, а й всіх тих, які мають відношення до письма, до науки, до журналістики. Тому сьогодні і я, оскільки маю послух пов'язаний із пресою, з журналістикою, з письменством, до нього звертаються за підтримкою. І всі інші духовні журналісти, які теж приходять до лаври не тільки на роботу, не тільки показувати людям славу Божу і історію нашої церкви, а й приходять як вірні, як звичайні християни. Я до них завжди даю їм таку пораду: підходьте до мощей преподобного Нестора, попросіть його покровительства, його допомоги, його підтримки. Тому що без Божої підтримки, без його мудрої настанови дуже важко в цьому буремному світі, який переповнений спокусами і неправдою, лукавством, дуже важко донести правду Божу, яка дається тільки тим, хто вірний серцем і хто чистий серцем. Тому саме молитви преподобного Нестора допомагають сьогодні нам донести людям цю правду Божу.
Цієї неділі ми чуємо зворушливу розповідь про земні проблеми та небесну благодать. Апостол Павло отримує откровення про те блаженство, яке Бог приготував своїм вірним. Водночас він просить у Господа забрати його недугу. «Достатньо із тебе благодаті моєї, сила бо моя в немочі звершується», чує Павло у відповідь. Дійсно, благодать Божа компенсує будь-які складності нашого буття, якщо ми звертаємося до Бога та служимо Йому. Отже, про служіння Богу вже за мить у телелітописі.
Минулого тижня з архіпастирським візитом в Україні перебував патріарх Олександрійський і всієї Африки Феодор II. Про відвідини блаженнішим Феодором Одеської єпархії та перебіг подій у духовному житті Одещини, пов'язаних із участю предстоятеля Олександрійської церкви, наш сьогоднішній телелітопис.
28 вересня сотні вірян зустрічали патріарха Феодора біля Свято-Троїцького собору Одеси, де свого часу блаженніший владика упродовж 10 років ніс послуг настоятеля храму. Божественну літургію в соборі, до слова, одному з найстаріших храмів Одеси, патріарх Олександрійський звершував у співслужінні архієреїв Української та Молдовської православних церков, а також численного духовенства Одеської єпархії. Богослужіння правилось грецькою, церковнослов'янською та молдавською мовами. По завершенні літургії патріарх Феодор висловив свою братерську підтримку предстоятелю Української православної церкви митрополиту Онуфрію та запевнив, що молитиметься за єдність православ'я в Україні. А наступного дня, 29 вересня, патріарх Феодор II разом із блаженнішим митрополитом Онуфрієм очолив божественну літургію у Свято-Успенському чоловічому монастирі Одеси. У своєму архіпастирському слові патріарх Олександрійський і всієї Африки наголосив, що його церква завжди твердо зберігала догмати православ'я. Він також закликав українських вірян бути вірними канонічній церкві. Ввечері того ж дня обидва предстоятелі Олександрійської та Української православної церкви у супроводі керуючого Одеською єпархією митрополита Агафангела відвідали Ізмаїл. Гості завітали до Свято-Миколаївського Ізмаїльського чоловічого монастиря та вклонилися його святиням. А потому в Покровському соборі Ізмаїла було відправлено всенічне бдіння. 30 вересня відбулася знаменна подія в житті Болграда. Православні віряни радо зустрічали високих духовних гостей біля воріт Спасо-Преображенського собору міста. Серед тих, хто зустрічав владик, були не тільки місцеві парафіяни, а й державні посадовці, керівництво Причорноморського міста та Болградського району, а також генеральний консул Республіки Румунія в Одесі. Перед тим, як відслужити урочисту божественну літургію, патріарх Феодор та митрополит Онуфрій звершили чин великого освячення Спасо-Преображенського собору, який був відбудований після зруйнування та багаторічного занепаду у ХХ столітті.
Урочиста божественна літургія звершувалась за великої кількості архієреїв та священнослужителів Олександрійської, Болгарської, Української та Молдовської православних церков, чернецтва Одеської єпархії, а також численних богомольців. Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви з першосвятительським словом. Цього дня Свята Церква вшановувала пам'ять мучениць віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Митрополит Онуфрій принагідно привітав усіх жінок із цим святом і з побажанням усім мати в серці віру, надію та любов. Християнські чесноти необхідні кожному християнину.
У великому переліку 79 святих, що в ближніх печерах лаври спочивають, багато священників, лікарів, воїнів, святителів, будівничих. Але окреме місце посідають ті, хто створював красу та оздобу лаври, налаштовуючи на молитву її відвідувачів. Преподобні Аліпій та Григорій Іконописці у далекому XI столітті, в епоху відсутності масової книжності, мовою фарб та образів розповідали новоохрещеним русичам про Бога та його святих, про євангельські події, про богословські істини та Божі закони. Наскільки збереглося їхнє мистецтво в наші дні, дізнаємося, познайомившись із сучасним іконописцем.
Сергій Вандаловський пише ікони прямо в серці Києво-Печерської лаври.
Совершенно откровенно, что это промысел Божий, меня на это посадить место, я только в этом каждый день убеждаюсь. Я выхожу, у меня синее небо, громадное солнце, белые стены, золотые купола, литургия, каждое утро литургия.
В сім'ї у майстра всі люди творчі: батько – художник, мати – архітектор, діти – художник та музикант, а коріння знамените. Друге прізвище Сергія Вандаловського – Крістер. Він праправнук того самого Вільгельма Крістера, який в середині 19 століття, приїхавши з Південної Саксонії, облаштував у Києві зразкове садівниче господарство. На місці всім відомого нині масиву Виноградар. А бабуся, уроджена Крістер, вчилася у лаврі, у Мурашка в майстерні, де зараз працює сам Сергій Вікторович. Ось тут на світ з'являються лики творця святих. Зараз майстер створює чергову серію ікон.
Сейчас у меня 7 больших икон, очень тяжелых. <laughs> Вот. Они, в общем-то, в разные монастыри. И в основном все на Афон, там скиты.
У художника свій метод роботи.
То есть не по одной, а сразу все, так получается, по кругу. Здесь, здесь, здесь. Вот так вот на этом кресле езжу, <laughs> и по очереди все, ну, как бы пишу.
Процес виходить динамічний, і лише в самому кінці роботи художник індивідуально допрацьовує деталі. Сюжети різні.
Это святая Мария, по-моему, антиохийская, вот, тоже схватила беса, вот, так сказать, молоток. Вот, это Киприан и Иустиния, вот они в процессе пишутся, вот, тоже, в общем-то, такие против демонов. Святые покровители семьи заказчика.
Але фантазії місця немає, іконопис іде суворо за каноном і поза часом.
Безразмерно. Не то, что когда-то она начинается, когда-то ты выходишь из процесса, а как бы всегда, работать всегда.
Перший іконостас майстра знаходиться в Київській Іллінці, потім були церкви Києва, України, храми Афону. Потенціал майстер шукає в лаконізмі.
Иконопись стремится к лаконичности. Лаконичность – это выразительность. Это, по сути, когда желание, вернее, возможность опережает желание. Бог творит одну вселенную. И о чем это говорит? Это говорит о том, что его всемогущество опережает его желание.
Роботи Сергія Вандаловського відомі по всьому світу. Причина такої популярності в тому, що ікони майстра нічого не зображують.
Образ являет, не изображает, а являет красотой. И являет, что он первообраз. И вообще, по большому счету, икона – это проповедь. Проповедь вообще спасение, это благовестие. Благовестие – это тоже Евангелие, потому что здесь невидимый Бог, который вне <laughs> трансцендентен творению, вообще совершенно иной, совершенно воплощается, соединяется с проклятым миром, который от него отпал.
Але наскільки ікона, древній канонічний вид мистецтва, є близькою нашим сучасникам?
Ангелам иконы не нужны, им и Евангелие не нужно, они лице Отца Небесного зрят всегда, как говорится, на небе. А здесь на земле вот для нас нужен такой ориентир, икона, вот внешний ориентир, как вот, знаете, четыре стороны света. Если их нет, то вообще растеряешься.
Ікони майстра наче вікна у вічність, коли розчиняється суєта, зупиняється час і настає божественна безкінечність.
На сьогодні це все, дорогі наші глядачі. Але у колективу програми «Православний вісник» іще багато тем, які безумовно вас зацікавлять. Тож чекаємо на вас, як завжди, за тиждень. І перед тим, як попрощатися. Невідомо достеменно, скільки років земного життя додали лаврським преподобним такі аскетичні вправи, як утримання від зайвого та подолання свого его, примножені на молитву та звершені справи любові до ближнього. Але саме вони допомогли цим святим досягнути вершин богопізнання та зрештою відчинити двері у життя вічне, чого ми щиро бажаємо і усім вам. Христос посеред нас і є, і буде.